Друзі, це нереально круто. Наш кактус цим літком зацвів у восьме. <laughs> Це восьме явище я вперше спостерігаю за своїм красенем. Завжди він квітував сім раз, не більше. А в цьому році відчуваю, що буде і дев'яте. Але це не точно, друзі. Те, що ми зараз бачимо, що дві грушки усипані бутонами, це нічого ще не значить. Він буває по осені, закладає бутони стрілочки, та вони на півдорозі засихають і не встигають розвинутися. Тому зараз просто порадіємо і помилуємося восьмому цвітінню. Хоч квіточка одна, але все одно приємно, що кактус вперше в цьому дві тисячі двадцять третьому році процвів аж вісім раз. <laughs> Квіточка, як завжди, ароматна, ніжно-рожевого забарвлення і дуже мило хвилюється на повітрі. Мене вже декілька раз питали, чи живе мій кактус на вулиці? Ні, друзі, я виношу його з постійного місця перебування в будинку на вулицю, щоб познімати та показати вам його як в найкращому виді, серед квіточок. <laughs> А потім, звісно, відразу заносю назад до будинку і стоїть він у мене цілий рік на південній стороні вікна. Дякуємо йому за цю диву красу і бажаємо зацвісти в дев'яте.